Двійка кубків. Тезисно головне про молодший числовий аркан. Стихія вода. Партнерство, довіра, щирість, обмін емоціями. Не завжди показує любов, а те, що люди шукають компроміс, прагнуть домовитися, підлаштуватися. Різні способи взаємодії, дії між людьми. Особливо, коли один на один, вміти залагоджувати конфлікти, йти на компроміс, співпраця, обоюдна користь. У сфері торгівлі, комерції, здоров'я, укладати угоди. Особливість уміння зрозуміти іншого може означати добру людину. У розкладах на роботу важлива зустріч зі сприятливими наслідками. Відносини. Заручини з подальшим браком. Медовий місяць. Період ідеалізації. Початок нових стосунків. Відчуття любові та турботи. На гроші. Рівноцінний обмін з оточуючими. На здоров'я, зцілення, сприятливий прогноз.